Праця психолога дуже тонка і багатогранна. Вона вимагає великої віддачі і спокою власної душі. Тому в день психолога хочеться побажати терпіння, натхнення і задоволення від власної роботи.
Ви, як справжні чарівники, відновлюєте душевну рівновагу, налаштовуєте на позитив, даруєте сили і чудові емоції іншим людям.
Ми вдячні вам за працю. Ваша мудрість та чуйність гідні поваги. Психологія – це ваше покликання.
Соціальні педагоги, нехай ваша енергія ніколи не вичерпується, а внутрішній світ завжди буде гармонійний. Процвітання, любові та удачі!
Жити щасливо та благополучно, давати людям надію та впевненість в собі.
У вас робота нелегка – вислуховувати проблеми та турботи. В цей день психологам країни від душі ми кажемо.
Дякуємо за вашу допомогу та розуміння. Ви нам дуже потрібні.
Ви здійснюєте неоціненний внесок в життя суспільства, і ми хочемо вкотре подякувати та висловити щиру повагу до вашої професії.
Дякуємо, що ви поруч!